Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Давно не знімав відео, не робив відео. Купа, ви знаєте, купа справ, що навіть нема часу сісти. Зранку встав, побіг, вечором прибіг, ліг. І, ну, таке там поточний спран, стан справ. Не буду я сьогодні робити відео, можливо, через тиждень зроблю про поточний стан справ. А сьогодні я хотів поговорити про дуже цікаву тему і, напевно, надважливу для нас, людей, хто займається свинарством, хто займається свинками. Це тема води для свиней. Наскільки важливим є обсяги води для свиней та якість води. Ну, не секрет, так, що всі ми знаємо, що вода – це є дуже важлива мінеральна сировина для людей, ну і для тварин, звичайно. І без неї, без води, смерть настає вже через кілька днів. Вода відіграє основну роль у більшості фізіологічних процесів. До речі, вода є транспортним засобом для гормонів, поживних речовин, продуктів метаболізму і перетравленої їжі в кишковому шлунковому тракті. Вода бере участь у регулюванні температури тіла та балансу амінокислот, це дуже важливо. Утворює змазку для суглобів і є невід'ємним компонентом для багатьох хімічних реакцій в організмі наших свинок. <clears throat> І, знаєте, якщо на фермі ми бачимо, ну, якась падає відсоток конверсії свиней, тобто приріст ваги свиней, ну, одразу що? Ну, наприклад, в мене таке було, щось я дивлюся, конверсія росту свиней невелика. І я почав дивитися на ті корма, кудись відправляти їх в лабораторії, ті корма, якісь міняти відсотки білка, там грішив на, грішив на корма. А мені порадили звернути увагу на воду, на її якість. І тоді ми, і, ну, якість і кількість, і тоді ми вже зрозуміли, що вода це є така, ну, я знав, що це є важлива річ, але що це така аж супер важливо, то якось я так, ну, не думав, що від цього дуже багато чого залежить, особливо конверсія свиней. Ну і тоді ми вже тут провели воду по всій фермі, була можливість, і ми побачили, що конверсія приросту ваги дуже-дуже добре піднялася. Е, ось. Так що, знаєте, якщо падають конверсія ваги в свиней, то, як правило, вода може бути самою головною причиною того, що конверсія приросту ваги у вас впала. Ну, такий висновок: немає води, нема свинини. Для ферми вода, ну, для господарства, що до домашнього, що для комплексів, вода – це не, ну, незамінна річ. І не тільки питна, а й та, яку дають у кормову суміш. Ну, наприклад, якщо ми розводимо кормову суміш водою, чи там е, зволожуємо його.
Е, Отже, дуже важливе питання, скільки ж води потрібно? Дивіться, таке, таке дуже важливий факт. Приблизно вісімдесят п'ять відсотків ваги новонародженого поросяти і п'ятдесят п'ять відсотків води свині на відгодівлі становить вода. Різниця зумовлена тим, що в салі її значно менше, ніж у м'язових тканинах. Щоб забезпечити потреби організму, тварини черпають її з трьох основних джерел – напування, корми, а також процес метаболізму. Тобто вода е, відіграє, ну, всі ми знаємо, і що все створено з води, і люди, і, ну, і, звичайно, наші свинки. До речі, свині потребують води в три рази більше, ніж корму. Це дуже важливий нюанс. Наприклад, якщо тварина з'їдає два кілограми корму, їй потрібно мінімум шість літрів води на добу. Проте обсяги можуть змінюватися з цілої низки причин. І е, змін, зміни обсягу води можуть змінюватися в сторону більшої потреби от з таких от причин. Голод, стрес від холоду, нудьга, тепла вода, тепловий стрес, високий вміст мінералів і е, водіпомірний рівень мінералів у воді, гранульований корм, високий вміст мінеральних речовин у раціоні, додавання в раціон синтетичного лізину, теж досить збільшує споживання свинкою води. Тобто, що нам треба розуміти? Треба е, згодовувати свиням правильно складені раціони. Якщо в кормі сирого протеїну більше, ніж потрібно організму, його надлишки розкладаються і виводяться з уриною, тобто з сечою. Цей процес потребує ще тридцять відсотків додаткової води. Уявіть, друзі. Ну, отакі нюанси по воді – це саме менше, що можна сказати про воду, але, напевно, я такі вибрав самі важливі такі аспекти е, про, ну, в господарстві на рахунок води. Е, звичайно, що тут у нас така система, ну, це така, знаєте, е, своїми руками зроблена. Вона не є якісною, ця система, бо, по-перше, вона подається зразу зі скважини. І, а це означає, що вода, ну, трішечки холодна, на мій погляд. Але вже нам ніби як свині з самого дитинства звикають до цієї температури води і ніби добре, але це теж зменшує конверсію води. Звичайно, можна зробити там нам на вході води такий бак, щоб регулювати температуру, поставити термометр, якийсь регулятор і підігрівати воду до тої температури, щоб вона вже по трубам йшла, ну, тої температури, яка нам потрібна. Також тут на вході я планую, не знаю, якщо Бог дасть цього року, повішати таку штуку, не пам'ятаю, як вона називається, щоб ми в цю штуку змогли додавати підкислювач. Ну, дуже мені хочеться додавати підкислювач у воду.
І м, такий регулятор тиску також у самій трубі, щоб ми подавали правильний тиск, щоб е, ну, не було перерозходу цієї води. Ну, а так, в принципі, е, навіть якщо ми запарювали корма, ми воду все рівно провели у всі, у всі клітки. До речі, надой наших козочок збільшився, коли ми провели їм воду в таких от через поїлки. Надой молока збільшився. Збільшилась, на мій погляд, конверсія самих свинок, коли вода була не проносна, а вода постійно свіжа і подавалася вона з поїлок. Також і свиноматки, та й поросята. От е, цим поросятам, наприклад, давайте приклад покажу цим поросятам. Ми підсипаємо корм сюди, вони вже його, до речі, досить гарно їдять. Вже такий бункер цілий з'їли і вже почали другий бункер. І водичку вони п'ють теж дуже гарно. І ми почали вже зменшувати потрішечки корм нашій свиноматці. Почали їй давати рівно стільки, щоб вона з'їдала, щоб корито в неї було пусте, щоб вони звідси не дьоргали. А щоб йшли їсти предстарт і пити воду звітом також. І це нам е, дає що? Ми їхні шлуночки привчаємо до твердого харчування і переводимо їх вже е, помалесеньку на тверде харчування. Ну і вода, вода, вода і ще раз вода, щоб вона в них була завжди, щоб вони звикли до води, щоб вони від води не проносили. До речі, надмірне споживання свинками води, ну це стосується особливо маленьких поросят, о, бачите, жує предстарт. Боже, як я радуюсь, коли бачу, що він їсть предстарт. Ви знаєте, це просто якесь щастя. Е, <laughs> Досвідчені свинарі мене зрозуміють. Якщо свинки малесенькі їдять предстарт, то це, слава Богу, скоро буде вже відлучення. Ось. І, до речі, неправильна температура і надмірне споживання води маленькими поросятами також призводить до, до проносу. Але якщо ви їх ще з біля мамки привчили пити воду, е, і тої температури, яка вона у вас в системі, то, в принципі, з цим ніяких проблем нема. Ну, було би дуже добре, якби ми могли б цей, цей підкислювач вже поставити на систему. Я думаю, що до кінця цього року ми його поставимо. Річ не дешева, але дуже, дуже дієва. Тому, друзі, на цьому все. Е, сподіваюся, що трішечки ми розгребемося з нашими, з нашими справами. Діло в тому, що ми доглядаємо ще пасі, пасіку одного нашого знайомого пасічника, який зараз воює на фронті, і це забирає трошечки нашого часу. Ну, плюс заготівля трави і всякої, всякої всячини забирає дуже багато часу. Ну, а так, в принципі, все, слава Богу. Е, ну, що можу сказати? Москалі – це країна гній, сто відсотків. Після, ну, вона і так, я зрозумів, що це країна гній дуже давно. Ну, а з цим, що вони творять в останні часи, це, це сто відсотків країна гній. Я бажаю нам Українцям перемоги, бажаю здоров'я вам і вашим поросяткам. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Вподобання, коментар, підписка, дзвіночки, не знаю, якісь будуть питання, то ставте. Я намагаюся вивчатися, вивчати різні теми для нашого господарства. І ще раз кажу, цей канал створений для початківців. Бо тут е, якийсь суперпрофесіонал зайшов до мене на канал і чуть мене не заклював, що я щось там вигадую, чи щось там вчу того, що вже, що вже всі навчені. Ну, я не вчу, я, по-перше, говорю, що я роблю сам, і ділюся цим досвідом з іншими людьми. З Богом, всього вам найкращого. До побачення.